Нова гра, яка щойно запустилася, і ми починаємо грати у бета-версію. Тобто вже можна заробляти внутрішню валюту проєкту та після обмінювати на ton. Кожен, хто зареєструється за посиланням, яке я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі, отримає на свій рахунок 50 Bonsai, це 15 доларів. Їх потрібно щодня майнити, тобто збирати прибуток і наприкінці обміняти на реальні гроші та вивести на свій тон-гаманець. Виведення мінімальне складає 0,1 ton. Цікава система, механіка, деякі функції ще в обробці знаходяться, багато буде ще чогось відкриватися, але вже можна майнити валюту. Якщо у вас аккаунт без вкладів, не VIP, тоді фармити монету можна кожні 6 годин. У цьому випадку винести усі 15 доларів буде, може, навіть складніше, але хоча б 10 треба постаратися. Тобто безкоштовно забрати долари, чому би і ні. Треба старатися та пробувати. Заводьте будильник кожні 6 годин, щоб не прогавити клейм. Але якщо у вас буде VIP, його потрібно придбати. Спочатку підключити гаманець. Я підключила Tonkeeper. Клейм буде доступний раз на день. Не кожні 6 годин ви натискатимете на кнопку «Зібрати», а один раз на день. І далі. Stars Mining доступний тільки при VIP-учасників. Тобто ви не отримуватимете зірки, якщо у вас не буде VIP. І високий відсоток у стейкінгу також. Це дуже вигідно. При поповненні свого облікового запису ви будете отримувати набагато більше відсотків. Прибуток зростатиме. І клейм дозволяється збирати раз на добу. Тобто, маючи VIP, ми 100% зможемо забрати 15 доларів, які отримали при вході в цей bot. Ще один момент. Дуже багато людей скаржаться, що при вході, тобто після реєстрації, цей bot вони не отримали 50 Bonsai, тобто 15 доларів у них немає і майнити нема що. Потрібно переходити за посиланням, яке я вказую в описі під відео або у закріпленому коментарі. Якщо ви заходите самі, ви не отримуєте бонус.
І тепер я натисну кнопку «Активувати VIP». Ціна на місяць 1,5 ton. 1,5 ton. Мене перекидає в гаманець в Tonkeeper. Я підключила саме Tonkeeper і погоджуюсь з поповненням. Віддаю 1,5 ton, повзунок до кінця відвожу, і оплата здійснена в bot. Бачимо, що транзакція відбулася. Історія моїх поповнень. VIP успішно активовано. Тепер у мене є всі ті привілеї, які мають бути у VIP-користувача. Валюти Bonsai йде розблокування щоразу, коли я натискаю кнопку. Може, хтось скаже, що bot трохи заплутаний, але якщо розібратися, потикати декілька разів на ці всі кнопки, розділи, то можна все зрозуміти. Деякі розділи ще закриті, вони будуть відкриватися обов'язково. 50 монет – це 15 доларів. Заблоковано. Але для розблокування їх потрібно встигати вчасно натискати на клейм. Після ці монети можна буде продати або і далі вже вивести. Є обмін, поповнення, виведення. Також, щоб заробити більше, необхідно поповнити, тобто закинути монети на стейкінг. Який мінімальний обмін монети, мені невідомо, якщо чесно, тут не бачу цієї інформації поки що. Ціна монети в Bonsai 0,3, 30 центів одна монета, 50 монет – це 15 доларів 70 центів наразі. Тут ми бачимо, показується. Калькулятор. Тут бачимо, скільки отримуємо прибутку при поповненні. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Розділ стейкінгу. Депозит можна зробити на 7 днів, 30 днів, на 3 місяці, півроку та на рік. Якщо, наприклад, депозит внесете 4 тонн на півроку, прибуток ваш складе 0,7 тонн. Якщо 3 тонн на тиждень, то при виході отримаєте 0,80. 10 тонн на місяць – прибуток 0,6 тонн. На 3 місяці дохід 1,8 тонн. Але при цьому потрібно буде встигати в точний час збирати прибуток свій. Чи не пропускати час, точно клеймити монети. Є канали у них у соцмережах, незабаром з'являться завдання для виконання, тобто починаємо тикати, збирати валюту і очікуємо на виході повної версії. Bot тільки розвивається, додаткові нові фішки будуть з'являтися, тому на старті дуже важливо зайти, щоб в подальшому можна було непогано заробляти. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Цікавий сайт, потребує уваги. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!